Аліна Фролова, засновник громадської організації «Стратком Україна», яка є, власне, ініціатором ігор Нескорених тут, в Україні.
twenty nations, five hundred athletes. And just look at the support all around the stadium.
Invictus, are you ready?
Ми вирішили зібрати таку невеличку подію для того, щоб показати нашим ключовим партнерам, які нас завжди підтримували всі ці роки, що є такий фільм, що ми заохочуємо його подивитися, і що в цілому вчергове згадати про наших воїнів, про їхню мужність і підтримати нашу команду, яка з восьмого числа, з восьмого вересня буде брати участь у змаганнях в Дюссельдорфі.
It is here at the Invictus Games that you realize
А сьогодні, ну, оскільки фонд принца Гаррі, він опікується, скажімо так, репутацією цього проєкту і поширенням інформації для того, щоб більше військовослужбовців з різних країн брали участь, вони ініціювали кілька років тому зйомки фільму разом з платформою Netflix.
Але війна не дає нам розслабитись. Будет война, будем воевать. Нет войны, мажем бутерброды. Все просто.
of strength. You have the heart of Invictus.